Львів'янин, який створив театр у Москві.
Смотрю на Кремль и говорю, а хуй с ним.
Від епатажного скандаліста до світового генія.
Я что, больной, это мне надо? Я что, тронулся?
Роман Віктюк – зірка України чи головний секс-режисер Росії.
Что тут я 30 раз про это отвечал на эти же 17 вопросов.
Режисер з космосу, театральний провокатор і самотній творець. Як тільки не називали Романа Віктюка. Українця, який все життя працював у Москві. Українця, який в центрі Кремля вішав жовто-блакитну стрічку. Як йому вдалося стати одним з найвпливовіших режисерів світу? Чому він уникав шлюбів та як висловлювався про свою батьківщину? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Оновлений Ліко Спорт Лайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спорт Лайф. Роман Віктюк родом зі Львова. Народився у 1936 році у сім'ї вчителів. Мама навчала молодших школярів, а тато викладав у старших класах. Вони жили скромно, але в домі завжди панувала любов до мистецтва. Хист до творчості у Віктюка з'явився ще у шкільні роки. Саме тоді Роман вперше для себе відкрив театр і почав організовувати маленькі вистави для своїх однокласників.
Я вилазив на верхівку, збирав усіх дітей з площі Ринок та влаштовував їм вистави. Одного разу я, як завжди, видерся на це дерево і сказав, що сьогодні я буду літати. Я причепив собі віники на руки, як крила у птаха, і як режисер дав команду рахувати.
Маленький Роман ходив до театрів, дивився на акторів і мріяв стати одним з них. У 1952 році, після закінчення школи, 16-річний юнак вирішив їхати до Москви.
Божевільна дитина зі Львова поїхала вчитися до Москви. Я ніколи в житті не виїжджав так далеко. Проводжали мене, як в Сибір. Спакували баняки, пательні, подушки, бо як же без того всього галицька дитина проживе.
Він став наймолодшим студентом акторського факультету у ГІТІСі. Викладачі вузу одразу помітили талант хлопця з України, тож не дивно, що його почали запрошувати в московські театри. Але у 1957 році, після закінчення інституту, Віктюк повернувся додому. Грав у Львівському театрі юного глядача і там же ставив спектаклі. Вже тоді актор зрозумів: його покликання – це режисура.
Режисерові завжди має бути 19.
тому що він завжди починає, і якщо у нього є досвід і знання, то він багато втрачає.
Першою професійною постановкою Віктюка стала українська казка «Царське полювання». У 1958 році Романа запросили працювати до Києва, у Київський театр юного глядача. Там він ставив сучасні п'єси про молодь і кохання. Тоді він вперше зіткнувся з цензурою. Одну його постановку скоротили, бо вона була занадто провокативною. У свої 30 років Віктюк вже мав репутацію талановитого режисера, але хотів більшого. Тож поїхав до Литви підкорювати закордонну сцену. У 1970 році Роман став головним режисером російського драматичного театру у Вільнюсі. Це був важливий етап у його кар'єрі. За 4 роки режисер поставив понад 10 вистав. Серед них «Чорна комедія», «Марія Стюарт», «Валентин і Валентина» і «З коханими не розлучайтеся». В середині 70-х Віктюк повернувся в Москву. Режисери одразу запросили ставити п'єси на велику сцену. Однією з найяскравіших сторінок його роботи стала постановка драми українського поета Івана Франка. До 50-річчя СРСР Роман Віктюк поставив на сцені «Украдене щастя». Тоді українська п'єса зазвучала в радянській столиці.
Я поставив п'єсу Івана Франка «Украдене щастя». Не просто, а до 50-річчя створення СРСР. Уявіть собі афішу на фасаді. До 50-річчя утворення СРСР «Украдене щастя». Назву заклеїти не могли, ну бо назва ж. То заклеїли до 50-річчя утворення СРСР. Там ще протягом усієї вистави звучав запис греко-католицької служби Божої у виконанні чоловічого хору з Канади. Я всім казав, що то хор з Чернівців співає.
Постановки Віктюка були сміливими та провокативними. Його роботи викликали інтерес та обговорення, але справжній прорив у його кар'єрі стався у 1988-му. Тоді в театрі «Сатирикон» відбулася прем'єра його вистави «Служниці». Спектакль шокував глядачів, адже у ньому була еротика, пристрасть і переодягання. Приводом до галасу стало те, що жіночі ролі зіграли чоловіки.
Я виніс на театральну сцену кохання, ревнощі, підозру. Я красиво оголив не тільки душу, а й тіло.
За словами митців, Віктюк тоді зруйнував усі табу. П'єса займала афіші радянських міст десятки років, пережила 3 редакційні правки і отримала світове визнання. У 2011-му служниці Романа Віктюка підкорили сцену США. За це американські критики внесли українського режисера до топ-50 людей, які найбільше вплинули на театр ХХ століття. Отримавши світове визнання, у 1991-му Віктюк створив власний театр у Москві, в якому став головним режисером і художнім керівником. Вже за 5 років театр отримав державний статус, приміщення на Струминці і офіційну назву – Театр Романа Віктюка. Титуловані актори мріяли отримати роль у постановках львівського режисера, а глядачі хотіли побачити його неординарні вистави. В театрі майже завжди був аншлаг.
Є гомосексуалісти, є бісексуали, місця у цьому світі вистачає всім. А от чого не вистачає, то це любові. Катастрофічно. Так, я першим почав кричати про те, що людина – структура бісексуальна, котра має у собі чоловіче і жіноче начало рівною мірою.
Він поставив більше 200 вистав. У 1991-му режисера нагородили премією «Київська пектораль», у 1997-му – премію Інституту італійської драми. У 2006 році він отримав звання народного артиста України, а у 2009-му – народного артиста Росії. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Режисер мав принципову позицію не лише на сцені, але й у житті. За словами Віктюка, жодна верхівка влади не могла призупинити його творчість.
Я служив під час тоталітарної системи, пережив усіх головних вождів тоталітаризму. Але я можу з радістю сьогодні сказати, що я не поставив жодної зі 156 вистав, яка б обслуговувала систему.
Попри те, що режисер жив та працював на Росії, він завжди підкреслював своє українське походження. В одному з інтерв'ю Віктюк зізнався, що у його квартирі в центрі Москви висять символи України – жовто-сині стрічки. За словами чоловіка, ніхто не має права їх чіпати.
Я прилетів сюди у Львів і подзвонив сусідці, щоб пішла і подивилась на двері, чи є ці кольори. Почув у відповідь: «Ну что вы, конечно, кто посмеет?»
Режисер часто навідувався в Україну. За словами його колег, він хотів показати землякам ледь не кожну свою прем'єру.
Я багато вистав привожу до Львова. Не знаю чому. Просто приїжджаю додому. Я вважаю, що потрібно пам'ятати про ту землю, звідки ти вийшов, бо в ній твоя сила. Ці речі є простими, правдивими та щирими.
Проукраїнські погляди митця проявлялися ще у 2004 році. Тоді він підтримав помаранчеву революцію та наголосив на своєму українському корінні.
Коли я раніше бував у Нью-Йорку і я говорив «я український режисер», це не справляло жодного враження. Російський режисер і тут.
Після помаранчевої революції я вийшов до американців і з гордістю сказав: «Я український режисер». Зал підвівся.
У 2014 році, коли Росія вторглася на Донбас і анексувала Крим, Роман Віктюк назвав Путіна чортом. Місцевих жителів Донецької області він закликав визначитися, під яким прапором вони хочуть жити, а ще закликав не вірити пропаганді, яка лунає з їхніх телевізорів.
Якщо ви не відчуваєте себе громадянами України, дайте Україні спокій.
Втім, про те, що саме Росія вторглася на територію його рідної країни, він публічно не заявив. Ба більше, Росію не покинув і продовжив там свою творчу діяльність. Що відомо про особисте життя Романа Віктюка? Своє особисте Роман тримав у таємниці. У студентські роки почуття до нього мала російська акторка Валентина Тализіна. За її словами, їхні відносини тривали близько 65 років. Проте деякі ЗМІ спростовують цю інформацію, мовляв, Роман у митців був лише у молодості. Загалом сам режисер не раз зізнавався, що був закоханий у Людмилу Гурченко. Між акторами була справжня дружба, але стосунків між ними не було. За однією з версій, Роман Віктюк був одружений лише один раз зі співробітницею Мосфільму, яка не мала відношення до театрального середовища. Однак офіційно це ніде не підтверджено. Окрім цього, режисеру приписували романи з чоловіками, але це теж здогадки та чутки. Життя відомого режисера обірвалося 17 листопада 2020-го у 84 роки. Незадовго до смерті Віктюк захворів на коронавірус. Недуга дала ускладнення, внаслідок яких у чоловіка стався інсульт. Поховали режисера на батьківщині, на Личаківському цвинтарі у Львові, в родинному склепі поруч із батьками. Величезних багатств за своє життя він не нажив. Віктюк мав квартиру у центрі Москви на Тверській, яка раніше належала синові та онукові Сталіна. Вона дісталася режисеру у 90-х роках. Відомо, що зараз це житло коштує понад півмільйона доларів. РосЗМІ писали, що Роман Віктюк має дочку та онуків, яких ретельно приховував. За життя він згадував про спадкоємицю всього один раз. Виявилося, його донька з онуками живе у Львові.
Ви зрозумійте, зла та агресивна енергія чужих завжди знімає покриви світла з близьких людей, а я цього не хочу робити. Ми дійсно живемо не разом, але на ювілей вони до мене приїжджали. Онуки для мене воістину найсвятіші.
Втім, після смерті режисера згадки про рідну доньку з онуками більше не було, тож спадок перейшов його родичам зі Львова, двом сестрам і племінниці Віктюка. В інтерв'ю виданню «Гордон» двоюрідна онучка режисера Катерина Віктюк поділилася своїми спогадами про їхню родину.
Тільки його сім'я, а саме сестри Романа Григоровича, моя тітка Христина та моя бабуся Данута. Більше ніхто не претендує. Його московська квартира приватизована і відійшла сім'ї. Вирішують юридичні моменти.
За словами жінки, вони будуть намагатися робити все, аби зберегти пам'ять та спадщину відомого митця.
Усі знали, що він був саме українським режисером. Він сам про це постійно говорив. Але через політичну ситуацію і війну між Росією та Україною практично всі останні роки про Віктюка нічого не було чути, навіть за його життя. Зараз ми робимо все, що від нас залежить, щоб підтримувати пам'ять про нього. І ми, його сім'я та друзі, маємо намір продовжувати цю діяльність.
А що думаєте про громадянську позицію Романа Віктюка ви? Чи варто нині популяризувати його роботи в Україні та які цікаві факти життя режисера ви вперше почули? Напишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!